Вітаю, панове! Сьогодні у нас традиційне відео, яке ми випускаємо кожного місяця, так би мовити, традиційна рубрика. Отже, зараз будемо дивитися на показники нашого Instagram інтернет-магазину в цілому. Отже, якщо подивитися на Instagram, у нас 25 600 підписників. Ну, трошечки виросло десь на 400 чи на 500 підписників. В принципі, це добре. Але, ну, все ж таки, нас цікавлять продажі, в принципі, джерела трафіку і тому подібне. Тому давайте перейдемо в SalesDrive. Я вже тут вибрав і прив'язав до дати заявок, в принципі, продажі. Ну і відповідно дивимося за червень. Отже, заявок у нас було 55, продажів у нас було 49. Ну там один ще на паузі, не зрозуміло, заберуть, не заберуть, там якась переадресацію зробили. Ну, коротше, це все дрібниці. Якщо подивитися на відсоток продажів, у нас 89%. Ну, це доволі таки погано, я так вважаю. Але, тим не менш, сума продажів, тобто оборот, склав 40 380 гривень за цей місяць. Якщо подивитися по витратам на рекламну кампанію, саме на Instagram ми витратили 13 895 гривень. І давайте, в принципі, перейдемо до Instagram і подивимося вже цифри по Instagram, тому що то були загальні цифри. Отже, 40 заявок, 36 продажів з Instagram, тобто більшість відмов, можна сказати, з Instagram. Сума продажів саме в Instagram склала 30 310 гривень і витратили на рекламу 13 895 гривень. Витрати на одну продажу склали 385 гривень. В принципі, у нас була тенденція, що ми трошечки понижаємо вартість продажу, тобто так, вартість заявки і тому подібне, але, як ми бачимо, ми знову піднімаємося. Витрати на продаж доволі таки великі, я б сказав, вони навіть не рентабельні, але поки що я все ж таки не знайшов, як оптимізувати все це діло. Або треба шукати якусь іншу платформу, або, ну, біс його зна. Ну, тим не менш, поки що у нас ось такий результат, показую, ділюся, тому що якщо подивитися на маркетплейси, там нічого хорошого також немає. Дивимося на Marketplace Prom. Дві заявки, дві продажі за цілий місяць на 1020 гривень. Ну, відповідно, там комісія десь 10%, тобто комісії було на 100-150 гривень, тому що вона у мене тут не відображається, вона вбивається повністю в витрати, ну, разом з закупкою, ну і відповідно разом з відсотками. Ну, так зроблено в SalesDrive. Отже, з промом розібралися, дві заявки, ну просто круто, Prom молодець. Можливо, це моя недоробка, ну, тим не менш. По Rozetka, якщо подивитися, 5 заявок, 4 продажі, знову ж таки, нічого такого. Сума продажів 4120 гривень. Витрати на рекламу тут вже 20%, тобто витрати на одну продажу склали 20%. Якщо подивитися, що з 4120 гривень, це приблизно 800 з чимось гривень.
можна сказати, навіть 1000 гривень, тому що вони вже не беруть 20%, а 22%. Ну, можете собі порахувати, скільки там виходить. Ну, поки що ось так. Ну, прибутки знову ж таки такі самі. Якщо подивитися по домашнім, у нас були аж 6 продажів. Нагадаю, у мене немає магазину десь чи щось такого плану. Це просто склад вдома. Отже, 6 заявок, 6 продажів, тому що заявка не потрапляє в CRM-систему, якщо вона не обробляється, в принципі. А з домашніми взагалі, якщо приїхали, значить забрали. Отже, вони нічого не коштують. По сумі продажів це 4170 гривень. Ну і, в принципі, можна подивитися ще раз на весь трафік в цілому за шостий місяць 40 380 гривень. Ось такі, в принципі, у нас здобутки цього місяця. Просто поділився, щоб ви знали. Ось такі результати. Я сподіваюся, ця інформація комусь допоможе і стане корисною. Все, панове, не забувайте про ЗСУ, не забувайте про мене, можете тиснути вподобайку і підписатися на мій канал. Все, панове, дякую за увагу, до побачення.